Жила собі дівчинка, і приснився їй сон, як вона а, перетворювалась на лисицю і бігала по лісу. І знаходила зайчиків, які її боялися, і виходила заміж за цих зайчиків. І, значить, і вона цих зайчиків розуміла, що ну що ти за зайчик, давай я з тебе лиса зроблю. І починала йому пику помаранчевим мазати, водила до курей його і заставляла гризти їм горлянки, а зайчик не міг, трусило його всього бідного. І такі зайчики, ну, травмувала вона, коротше, зайчиків, і робила з них не до лиса, не до зайчика. І таке мутантик потім бігав по лісу, лякав усіх своєю не, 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 невротизмом своїм. От, а вона брала іншого зайчика і намагалась зробити з нього лиса. Бо сікалась вона лисів. Бо зайчиками можна було якось, ну, лапою його по мордяці влупив і все, і він смирненький стоїть. Ну, і зайчик нічого не зробить, а лис його так не, не відіш'єш, він якби і біль може душевно причинити в сердечко. Тому краще зайчика ліпити лиса, ніж відбити дупля і, ну, вийти заміж за лиса лисиці і намагатися вже якось там робити побут, ну, на рівних правах. Жила собі лисиця.